На що схоже проживання рун? Уявіть, що ви погодилися на маршрут разом із гідом, який вам обіцяє на виході приз. І ви повністю довіряєте йому, адже відгуки, рейтинги хороші, ви знаєте, що люди доходять до кінця і кожен отримує свій приз. Який буде ваш приз, ви не знаєте, але це точно те, що знадобиться вам у житті. І ви погоджуєтесь, ви йдете, вам непросто, є свої виклики, є свої бонуси, є цікавий маршрут, є пізнання себе на кожному кроці. І в результаті ви отримуєте щось, що є цінним для вас, для вашої душі, що є тим артефактом, інструментом, який вам знадобиться саме зараз. Можливо, ви і не очікували того, що отримали, але це точно подарунок. І цей подарунок ви отримали заслужено, ви його напрацювали, ви дійшли цього рівня. Що це буде? Покаже проживання рун.